Від 23 липня у великих та середніх автобусах обласного центру з'явилися валідатори, завдяки яким оплатити проїзд стало доступно картою. Працюють вони наразі у тестовому режимі. Чи скористалися новою функцією подоляни?
Ні, ще.
А як вам взагалі така ініціатива, таке нововведення?
Мені подобається, це зручно.
Чому?
Не треба свої гроші носити постійно, ті копійки по кишенях. Собі картку приклав та і все. Особливо зручно для тих, в кого є карта ця міська для оплати.
Не бачила ще ніде. В маршрутках ще не бачила.
А в автобусах чи їздили вже?
А в автобусах, да, нормально.
Як вам взагалі така ініціатива, чи вже скористалися таким?
Да, в тролейбусах, в автобусах, да. Все добре.
Ні.
А як взагалі ставитесь? Чи зручно це, на вашу думку, чи ні?
Думаю, да.
Чому?
Ну, можливо, не завжди при собі готівка є, можна і карточкою розрахуватися.
Я пенсіонер, то я постоянно картою. Ну, не цей, а пенсионной картой, бесплатная.
А в автобусах?
А в автобусах я пенсіонер, їжджу безплатно в тролейбусі. Або йду пішком, бачите.